В психології вважається, що уявлення людини про себе або як концепція – це дуже важлива частина особистості, яка впливає на багато сфер життя людини. І це те, на що насправді найважче впливати. Це на зміну саморозуміння людини, тому що воно формується з самого дитинства і насправді продовжує формуватися постійно або підкріплятися і підтверджувати те, що сформувало ще в ранньому дитинстві. З такого мого початку логічно зрозуміло, що сьогодні ми говоримо про самооцінку. Самооцінкою прийнято вважати суб'єктивне уявлення людини про себе, про свої якості, можливості та своє місце серед інших. Але, на жаль, здебільшого людина оцінює себе не на основі власної думки, а ставить в центр думку інших людей стосовно себе. А це призводить до постійного порівняння, незадоволення собою та відсутності впевненості в собі. Бо у різних людей різне уявлення про вас. Це не секрет. І коли така кількість уявлень про вас, людина не розуміє, на що їй опиратися. Її саморозуміння, воно наче така гойдалка. Якщо їй кажуть хороші коментарі, вона вважає себе хорошою, привабливою. Якщо людині кажуть погані коментарі, вона вважає себе поганою, неідеальною, жахливою, непривабливою. Це все створює велику кількість емоційних та поведінкових проблем. Бо людина ще постійно опирається на негативні думки стосовно себе. Це, до речі, називається когнітивним спотворенням, негативною фільтрацією. Людина схильна відбирати тільки негативну інформацію. І це може призводити до того, що на цих гойдалках такий час підйому, він все скорочується, тому що людина не звертає навіть увагу на деякі компліменти. Вона звертає увагу тільки на негативну оцінку стосовно себе. В популярній психології прийнято виділяти самооцінку за її рівнем. Самооцінка може бути висока або низька. І, відповідно, поради зазвичай формуються на основі того, щоб підняти цю саму самооцінку. Але чому оцінювати самооцінку за рівнем і такі поради по підвищенню самооцінки, вони безглузді? Вся проблема в тому, що зазвичай такі поради будуються на тому, щоб людина виконувала певні умови для того, щоб мати змогу себе поважати. Наприклад, мала певну кількість грошей, симпатії, роботу, інтелект і так далі. І це все проблема полягає в тому, що ці всі речі, вони мінливі. Ми не можемо постійно їх отримувати. Фінансове становище в нас може постійно плавати, воно може бути низьким і високим. Симпатія від інших людей, ми можемо перебувати в ситуації, де деякі люди можуть негативно ставитись до нас, і ми не можемо ніяк на це вплинути. І тоді емоційний стан людини знову ж схожий на гойдалки. Вона то відчуває себе окей, коли все добре, і відчуває себе повним гімном, коли все погано. Це є основою такого загального міфу в популярній психології, що потрібно знову ж підіймати самооцінку. Насправді дуже важливо звертати увагу не на рівень самооцінки, а на її стійкість. За критерієм стійкості виділяють самооцінку стабільну і нестабільну. Нестабільна самооцінка, вона побудована на, знову ж, уявленні про себе, побудована на уявленні людини про себе через думку про неї інших людей, або побудована на тому, чи виконує людина ті умови, які сама собі придумала. Знову ж, ті самі гроші, симпатія, робота, інтелект, фігура і так далі. В свою ж чергу, стабільна самооцінка будується на переконанні і уявленні, і навіть філософії про те, що я цінний по факту свого існування, і нічого не збільшує мою самооцінку і не зменшує. Розумієте різницю? Тобто при стабільній самооцінці людина розуміє свою цінність як константу. Вона, зовнішні події не дуже впливають на неї, не вибивають її уявлення про себе із колії, тому що у людини є розуміння, що моя цінність, вона не може змінюватись. Я цінний по факту свого існування. І коли змінюється її фігура, фінансове становище, робота, це може викликати у неї негативні емоції. Але це не є приводом до емоційних розладів, бо людина опирається на те, що її цінність, вона незмінна. Таку філософію, яку я зараз проговорю, придумав не я, а засновник раціонально-емотивно-поведінкової терапії Альберт Еліс. Він був гуманістом і вважав, що, знову ж, цінність людини – це певна константа. Людина, кожна з нас, кожна людина, вона цінна по факту свого існування. І нічого не підтверджує, не збільшує і не зменшує цінність людини.
Є прекрасна книга, але вона, на жаль, не перекладена українською, називається «Вредная самооценка». Її автор якраз Альберт Еліс, засновник РЕПТ. Він в цій книзі він пропонує оцінювати не свою сутність, не всеціло себе як особистість, а оцінювати свої конкретні вчинки, риси, дії і так далі. Він говорить про те, що надавати оцінку собі, що я добрий, я хороший, я поганий, це когнітивне спотворення, глобальна оцінка. Це нелогічно, це нереалістично, тому що людину не можна звести до одного слова, бо людина, вона багатогранна. Людину не можна вписати просто в якийсь ярлик. І коли ми оцінюємо конкретні речі, конкретну роботу, конкретні дії і вчинки, це дозволяє нам бути неупередженими стосовно себе, тому що ми розуміємо, що ці дії мені не подобаються, як мені їх виправити? Ми не починаємо самобічуватися, відчувати величезну кількість сорому або провини, бо ми розуміємо, що я як особистість не дорівнює мій вчинок, бо, знову повторюсь, моя особистість цінна по факту мого існування. Але при цьому я можу засуджувати не себе, а засуджувати свій конкретний вчинок. І ту альтернативу, яку дає Альберт Еліс в своїй книзі, я насправді вважаю цю книгу, ну, просто психологічною біблією, яку дуже важливо читати, тому що це новий погляд на самого себе, це альтернатива, яку Еліс пропонує нам, тому що через не дуже вдале виховання наших батьків ми звикли думати, що там мій вчинок щось говорить про мене, відсутність симпатії щось говорить про мене. Це було певною формою адаптації, це ту помилку мислення, яку нам нав'язали. І Альберт Еліс пропонує зрозуміти, що ці патерни мислення, ці звички, які нам давали стосовно себе, нав'язували стосовно себе, вони не актуальні, вони не мають нічого спільного з реальністю. І вони провокують в нас велику кількість емоційних проблем. І він пропонує альтернативу у вигляді того, щоб перестати ставити дорівнює між особистістю і вчинками, а навчитися розділяти. Вам потрібно навчитися виносити за скобки свою особистість, розуміти, що я не можу оцінювати її на основі єдиної речі. Ми виносимо це і оцінюємо конкретний вчинок.
З чого ви можете почати? По-перше, прочитати цю прекрасну книгу, яку, я дуже надіюсь, перекладуть українською. По-друге, ви можете почати хоча б помічати, коли ви починаєте глобально себе оцінювати. На основі одної ситуації виносити вирок своїй особистості. Наприклад, коли у вас щось не вдається, ви робите щось не ідеально, або ви прокрастинуєте і відкладаєте, ви починаєте помічати, що ви говорите собі. І таким третім етапом може бути, після того, як ви почали це помічати, виправляти себе. Розуміти, що ця ситуація не говорить нічого про мою цінність. Моя цінність, вона незмінна. Да, мені зараз не подобаються мої дії. Як я можу їх виправити? На що впливати? Ви можете це робити навіть письмово, виписуючи свої, критикуючи або обесцінюючи думки і даючи їм раціональну альтернативу. Робіть це, навіть якщо вам здається це поки доволі механічним, ви не особливо вірите в те, що пишете. Але це має бути вашою новою мисленевою звичкою, як колись з самого дитинства було обезцінення себе. Бо це насправді та сама мисленева звичка. Постійно навішувати на себе ярлики, постійно критикувати себе. І ви з новою філософією ніби втручаєтесь в цей процес, обираючи переставати це робити, обираючи приймати себе і розділяти свою особистість і свої вчинки. Загалом існує міф про те, що прийняття себе, я насправді, як будучи спеціалістом, думав, що я сам маю дійти і маю довести до цього своїх клієнтів, до відчуття прийняття себе. Але насправді це міф. Не буде ніколи моменту, коли у вас з'явиться в якийсь момент після терапії, або, я не знаю, ви прокинетесь, і у вас буде відчуття, ніби ви приймаєте себе. Це не так. Прийняття себе – це гнучка навичка, це постійний вибір не обесцінювати себе, а приймати. Це не просто відчуття, яке сформується, це розуміння, що я обираю по-іншому. Да, я звик робити це, але зараз я обираю дещо інше. Це приймати себе, це оцінювати конкретні речі і розуміти, що я цінний по факту свого існування.
Тому ваше відчуття, воно народиться тільки в постійній звичці, в постійній звичці приймати себе, бути собі не ворогом, а людиною, яка розуміє, що я можу бути не в настрої, я загалом можу бути різним. І навчіться цій гнучкій навичці стосовно себе. Трохи ще, можливо, відео може виглядати доволі сумбурно, але я дозволяю собі записувати відео так, як я можу, навіть не ідеально, розуміючи, що в будь-якому випадку з процесом це буде змінюватись. Додав трохи під час відео самоприйняття. Да, тому що б хотілося додати стосовно популярної психології, що популярна психологія диктує нам про те, що нам потрібно полюбити себе. Але насправді я вважаю цю пораду теж абсолютно безглуздою. Чому? Тому що ми не можемо постійно відчувати таку емоцію, як любов стосовно себе, да ми і до інших не відчуваємо постійну любов. Це неможливо. Ну от згадайте рідних, яких ви любите. Чи постійно ви відчуваєте до них любов? Я впевнений, що відповідь ні. Іноді вони можуть дратувати нас, іноді ми можемо втомлюватись від них, іноді ми можемо навіть ненавидіти їх. І це не говорить про фальшивість цієї любові. Це говорить про те, що це відчуття не постійне. Тому замість любові до себе, знову ж, я пропоную чесність, я пропоную прийняття і повагу до себе. Загалом важко любити людину, яку толком не знаєш. Тому почніть з чесності стосовно себе, з того, що ви визнаєте в собі певні речі, в тому, як ви поводите себе, ті емоції, які ви відчуваєте. Тому що іноді люди навіть не визнають свої емоції, вони не визнають те, що вони можуть заздрити, соромитись, ревнувати або тривожитись. Тому почніть з чесності, поваги та прийняття. Це найліпше, що ви можете зробити для себе.